Доброго ранку, церква. Хочу поділитися з вами уривком, який записаний в Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі з чотирнадцятого вірша. Цей уривок являє собою притчу про таланти, досить відому історію, яка показує про те, як влаштоване Боже Царство, про те, які принципи діють в Божому Царстві, для того, щоб ми могли побачити через цю притчу красу нашого Господа Ісуса Христа, і для того, щоб ми могли зростати в любові до Нього. Матвій пише такі слова. «Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і зробив ще п'ять талантів. Так само той, хто взяв два, заробив ще два, а той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має.
А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ось такий уривок е, пише Матвій, переказуючи притчу, яку говорив Христос. В цій притчі ми бачимо про те, що господар, е, відходячи у далеку країну, покликав трьох своїх рабів і кожному згідно з їхніх здібностей дав таланти, певну кількість серебра свого майна. І, покликавши одного, він дав п'ять талантів, тому що він був самим здібним, покликавши іншого, дав два таланти, і покликавши третього, дав лише один талант. І кожен дар Божий, кожен дар Пана, він відповідав здібностям, він відповідав можливостям раба застосувати це майно, принісши прибуток. І ми бачимо про те, що в цій притчі є два добрих і вірних раби. І ми бачимо, що добрі і вірні раби – це ті люди, які беруть все, що Бог їм дає, згідно з їхніми здібностями, згідно з Божою благодаттю для них, і використовують це для примноження, не для себе, а для того, щоб примножити це і примножити для свого пана. Це є добрі раби. Добрі раби беруть те, що Бог дав їм, і використовують для того, щоб примножити все це для його царства. І ми бачимо через цю притчу, як в наших серцях розкривається краса Ісуса Христа. Коли я розмірковую про те, що зробив Христос, і розмірковую над тим, що написано в притчі, я розумію те, що Христос, прийшовши у світ, став людиною, і ставши людиною, Він став Божим рабом. Той, хто був покликаний бути паном, той, хто був покликаний бути царем у царстві, прийшовши у світ, став рабом у цьому царстві. Христос став рабом Божим. І ставши рабом Божим, Він отримав від Бога дари, Він отримав від Бога завдання. І коли ми читаємо книгу пророка Ісаї в шістдесят першому розділі, там написані відомі слова, які потім Христос буде, проповідуючи, говорити в синагогі в Назареті. Він говорить, що Бог помазав мене звіщати добру звістку бідним. Бог помазав мене звільняти бранців. Бог помазав мене відкривати очі сліпим.
Бог помазав мене проповідувати літо Господнє. Бачите, Бог дав Христу дуже багато талантів, Бог дав Христу дуже багато здібностей, Бог дав Христу дуже багато благодаті, і Христос, ставши людиною, став вірним рабом. Ми бачимо про те, що Христос з любові до Бога присвятив все своє життя. Він присвятив все своє життя для того, щоб все те, що Бог йому дав, використати для слави Божої. Все, що Бог йому дав, Христос використав для того, щоб примножити Боже Царство. І в кінці свого служіння, перед тим, як Христос буде заарештований і відведений на Голгофу, Христос молиться в його молитві в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, і він говорить такі слова: «Я виконав справу, яку ти мені доручив». Христос може з повним серцем, з повною чеснотою сказати Богу: «Я виконав ту справу, яку ти мені доручив». Другими словами, все, що Бог дав йому і доручив використати для Божого Царства, Христос прийняв і використав. Христос прийшов і сповістив Євангеліє всім людям, які повинні були його почути. Христос прийшов і використав ті сили, які Бог дав йому для того, щоб звільняти людей, для того, щоб зцілювати хворих, для того, щоб зцілювати серця грішників, які приходять до нього з каяттям. Христос все це зробив. І зробивши все, Він мав отримати найбільшу нагороду у Божому Царстві. Тому що Бог, як ми бачимо з цієї притчі, Він бере вірного раба і нагороджує його. Він дає йому згідно з тим, що він заслужив своєю вірністю. Але ми бачимо красу Христа, яка полягає в тому, що, заслуживши велику нагороду, Христос пішов на хрест. І замість нагороди, яку він заслужив у Божому Царстві, він отримав покарання за мої гріхи. Так само, як оцей негідний раб, який був викинутий у пітьму зовнішню за його невірність, за його лукаве серце, за те, що те, що Бог йому дав, він не використав. За це раб був викинутий у пітьму, і Божий син так само за мої гріхи був викинутий у пітьму. Пітьма з моїх гріхів була покладена на нього, і Божий гнів три години проливався на Божого Сина. Все це Бог зробив для того, щоб ту, е, ті дари, які Бог Христос заслужив своєю вірністю, Бог віддав мені.
Це прекрасна істина Євангелія, яка полягає в тому, що життя вічне – це є Божий дар. Дар – це щось, чого я не заслуговую. Дар – це щось, що мені дається через любов і через милість, але не через мої заслуги. І в посланні до римлян апостол Павло таки говорить, бо дар Божий – то є життя вічне. Чому Бог дає мені ці дари? Я, прийшовши в цей світ, став людиною, мав стати Божим слугою з самого початку свого життя. Я мав все, що Господь мені дав, використовувати для Його слави, для Його царства. А замість того, я багато років свого життя жив для себе. Я жив, використовуючи все, що Бог дав мені – життя, здоров'я, спілкування з людьми, все, що Бог мені дав. Я використовував для себе, я був злим і негідним рабом. Але замість того, щоб покарати мене, Бог дав мені благодать. І це та благодать, яку Син Божий своїм життям, своєю праведністю, своїм досконалим виконанням Божої волі. Це те життя, яке Христос заслужив для мене. І того Бог по своїй милості і благодаті дає мені це як дар. І коли я розмірковую над жертвою Ісуса Христа, над тим, що все зароблене Ним, Бог дає мені по благодаті, дає мені як дар. Через це я починаю розуміти, якою великою є любов Божа до мене. Через Христа Бог дарує мені велику любов. Через Христа Бог дарує мені те, чого я не заслужив. Через Христа Бог не просто нагороджує мене, а Бог рятує мене від смерті, яку я мав обов'язково отримати від Бога як справедливого судді. Через Христа я бачу любов Божу до мене, і ця любов вчить мене. Павло говорить у своєму посланні до Коринтян такі важливі слова про те, що любов Христова, вона обіймає нас, щоб ми жили не для себе, а для того, хто помер за нас і воскрес. Дивіться, апостол Павло говорить про те, що Божа любов, яку він розуміє, яку він усвідомлює, відкрилася в тому, що Христос помер за людей. І коли Павло розмірковує над цією любов'ю, він говорить про те, що ця любов вчить його. Ця любов таким чином впливає на серце Павла, що він бажає не жити для себе, а бажає все своє життя присвятити Богу, все своє життя присвятити тому, для служіння тому, хто помер за нього і хто дав йому життя вічне. Оце є ознака справжнього християнина. Ознака відродженої людини полягає в тому, що відроджена людина може усвідомлювати Божу любов до себе. І коли Божа відроджена людина усвідомлює Божу любов до себе, ця любов вчить її присвячувати своє життя для служіння Богу. Так само, як Христос своє життя і самого себе віддав Богу, щоб я мав життя вічне, так само відроджена людина реагує на Божу любов тим, що віддає себе і віддає все в своєму житті для того, щоб служити Богу. Коли людина справді народжується від Бога, людина починає розуміти, що все, що вона має в своєму житті, це не належить їй, це не заслужене нею. Все, що ми маємо в своєму житті, це те, що Бог дав нам, і Бог дав нам для того, щоб ми це використали для Його слави. Саме краще, що може зі мною відбуватися в житті, це те, що я можу усвідомити, що все, що я маю, не належить мені, воно дане мені Богом для прекрасної мети, для того, щоб я, уподібнюючись Ісусу Христу, використав все це для Божої слави, використав все це для примноження Його царства. Тому це є Божий заклик до мене. Це є сьогодні Божий заклик до мого серця, щоб я, розмірковуючи про Божу любов, зростав у своїй посвяті Йому, щоб більше і більше того, що є в моєму житті, я присвячував для слави Божої, щоб більше і більше того, що є в моєму житті, я присвячував для розширення Божого царства. І в цьому є і ознака невідродженої людини. Невідроджена людина дивиться на своє життя, на все, що вона має, як на те, що належить їй. І коли їй чогось не належить, вона в своєму серці скаржиться і ображається на Бога, як на того, хто не дав їй щось, чого вона заслуговує. Невідроджена людина не любить Бога. Невідроджена людина бачить у Богові злу особу, яка прагне забрати в неї щось її. І того, не люблячи Бога, невідроджена людина продовжує жити для себе. І тому любов Божа сьогодні вона направлена на те, щоб цим людям донести істину Євангелія, щоб цим людям показати, що Бог, який віддав свого Сина, не прийшов для того, щоб забрати щось у людей. Що може бути у людей такого цінного, що Бог був готовий би віддати свого сина за це? Немає нічого. Все, що має кожна людина, воно належить Богу. Тому кожна людина, яка живе своє життя, не присвятивши його Богу, є тим негідним рабом, яка заслуговує тому, щоб бути викинути в пітьму вічну. Але Божа любов сьогодні продовжується до цих людей. Божа любов сьогодні закликає прийти і навернутися до Христа, до Христа, який віддав своє життя в дар, щоб замість смерті, яку вони заслуговують, Бог дав їм життя вічне. Тож сьогодні наша молитва нехай буде про цих людей, про тих людей, які ще не навернулись до Христа, для того, щоб вони усвідомили про те, що, живучи таким життям, вони роблять зло, і вони будуть покарані. І щоб вони усвідомили також Божу любов, що ця любов, вона веде їх до каяття і до життя вічного. Також сьогодні бажання мого серця молитися про те, щоб і моє серце зростало в усвідомленні Божої любові, і зростаючи в усвідомленні цієї любові більше і більше, всього, що є в моєму житті, було присвячено для слави Божої і для розширення Царства. Нехай в цьому буде прославлене Його ім'я. Амінь.